Місто Москва, Пресня, метраж 130 км. Кімнати 3, бюджет 700 тис. Рублів, дизайн Оксана Цибакова, фото Юрій Гришко. Коротенько, у цієї квартири змінився вже не один власник, і кожен з них привніс свій внесок в оформлення інтер'єру. Дизайнер вирішила зберегти атмосферу і обійтися без серйозних змін. Так що в квартирі освіжили обробку, полагодили все, що зламалося, додали нові меблі і впоралися всього за місяць. Подивіться, як здорово вийшло в результаті. Подробиця. Замовник попросив дизайнера Оксану Цибакову допомогти оформити трійку в Сталінці в стилі лофт. Віктору сподобалися цегляні стіни і характер квартири, і переїхати в неї він хотів якомога швидше. На 130 квадратах розмістилися простора кухня, вітальня, спальня, дитяча і містка гардеробна. В першу чергу Віктора цікавило питання перепланування, чи варто зводити стіни у вхідній групі, щоб організувати додаткові місця для зберігання. Але в підсумку її вирішили не дробити на частини і залишити красу відкритого простору. Зонувати його вирішили за допомогою меблів і освітлення, їх вибирали з наявності, щоб скоротити терміни ремонту. Наприклад, біля входу розташувалися кутовий диван з журнальним столиком і підвісний світильник, що позначили зону вітальні. Оскільки квартира не нова, потрібно було освіжити обробку. Дошку на підлозі вирішили залишити. Тепле дерево надає простору затишок, а ось стіни і стелі перефарбували матовою світлою фарбою Літле Брене, максимально близькою до колишнього відтінку. Високі нестандартні двері підкреслюють висоту стель, так що ми вирішили їх не міняти, як і фурнітуру. Золоті ручки не в ідеальному стані, і в цьому їх принадність, ділиться Оксана. Велику увагу приділили системам зберігання, при вході залишили шафу гардероб з меблевих щитів, що дістався від колишніх власників квартири, такий же варто і в дитячій. Внутрішнє наповнення у них з Ікеа. Фасади вирішили не міняти, а відремонтувати занадто вдало вони вписуються в обстановку. Ще одна гардеробна знаходиться за спальнею. Тут вистачило місця для всього повсякденного одягу і дзеркала в повний зріст, а в гостьовому санвузлі є шафа, де ховається пральна машина і побутова хімія. Системи зберігання на кухні теж вирішили не міняти, всі полиці і фасади відшліфували і перефарбували шафи. До речі, залишили тільки внизу, на горі відкриті полиці, так простір здається легше і просторіше. Одна зі стін в зоні кухні вітальні викладена цеглою. Тут якраз, до речі, виявилася відкрита проводка. Всі дроти уклали в мідні труби, щоб підкреслити стилістику лофт. І ще один цікавий момент. В зоні кухні роль плінтусів виконує мотузка. Зазвичай такий прийом використовують в заміських будинках, і для квартири це як мінімум незвично. До речі, з розводкою виникли невеликі проблеми. Найбільше цій квартирі не вистачало освітлення. Ділиться Оксана.
Стильові висновки були розміщені за принципом один на приміщення, і у вітальні він знаходився не по центру, а збоку, оскільки часу на додаткову розводку у нас не було, довелося врівноважити композицію за допомогою люстри павука з довгими підвісами. Хоч меблі і вибирали з наявності, їй теж приділили чимало уваги. У великій спальні розташували ліжко з натурального дерева в вінтажному стилі і доповнили приліжкові тумби в тон, які замовили в маркетплейсі TopTen. Дитячу майже повністю обставили меблями з ІКЕА. Головною умовою були ліжко з двома матрацами, щоб по можливості організувати двоспальне місце, а також робочий стіл біля вікна. Оскільки інтер'єр не стали перевантажувати зайвими деталями, вийшло просторо, світло і затишно. Тут прекрасно уживаються сучасні предмети з вінтажними елементами, розповідає дизайнер. Це підкреслює, що у квартири багата історія, простір змінюється з часом, при цьому зберігаючи свою атмосферу і стаючи тільки цікавіше. Бренди, представлені в проєкті: хол, освітлення, підвісний світильник Едло Цоссано, Тортеп гостиная, оздоблення, матова світла фарба, Літлебрене, меблі, підвісна люстра Люсула Ловкатті з плафонами з металу, тортеп спальня, меблі, приліжкові тумби Скандинавія Гарде, Ретоптен освітлення, підвісна люстра Ліктар Нюбі, тортеп кухня, оздоблення, матова світла фарба, Літлебрене, освітлення, підвісний світильник Мейтоні Монза Топтен. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.